Привіт! Я впевнена, що ти стикалася з проблемою набряків під очима зранку. Давай подивимось, через що можуть бути ці набряки. По-перше, то може бути водичка, яку ти випила перед сном, то може бути забагата кількість вуглеводів на ніч. За умови того, що ти ті вуглеводи зап'єш будь-якою рідиною, або водою, або кавою, або чаєм, немає різниці. Третій варіант – то стрес. Звісно, стресу в нашому житті багато, і треба розуміти, що він в будь-якому разі на нас впливає, навіть якщо ми того не знаємо, або просто не хочемо про це думати, усвідомлювати те. Четвертий варіант – то сіль. Наприклад, згадаємо моменти, коли ми ввечері в компанії е, взяли солону рибку, так, і на утро ми бачимо свої щічки. Після того ще й буде плюс на вагах. Так що, які твої варіанти?